Брате, скажи, як тебе звати? Брате, згадай, чи ми ще солдати? Чи наша земля ще є під ногами? Чи бачиш у снах ще посмішку мами? Мушу просити тебе, побратиме, бийся за двох, якщо я загину. Перші віднесуть Богові душі, останніх не буде, бо всіх не подушать. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав. Ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.
В той час, коли багато з нас ще навіть і не усвідомлювали загрози, що ворог ступив на нашу землю своїм чоботом, уже Сергій її захищав. Це було у 2015-2016 роках. А коли насунула дика орда у 22-му році, Сергій також захищав кожного з нас. Захищали всіх нас. По маминій молитві, по наших усіх бажаннях найшвидшого повернення, сьогодні радісний день. І ми зустрічаємо з радістю. І нехай оцей солодкий торт у веселкових барвах Він нехай таким буде і подальше життя Сергія, солодким, радісним і безтурботним. І той шлях, який він пройшов, нехай уже лишається позаду. Серця сьогодні гарячі від того тепла вдячності, від радості, що він повернувся і що більше ніколи не було війни. Дякую.
Шановні жителі села Стрільська, давайте ми всі разом подякуємо пану Сергію за його ратний подвиг, за те, що він вистояв. Сергій, дякуємо. Від імені Сарненського міського голови хотів би вам сказати одне. Руслан Петрович Серпенінов сказав саме головне. Завжди, коли вам буде потрібна допомога, звертайтесь, і вона буде обов'язково надана. Гине. І ми хотіли б, щоб дійсно ті жертви, які понесла Україна, вони пішли на благо ту Україну, про яку мріють наші воїни в окопі, тому що вони хочуть, щоб вона процвітала, щоб діти наші навчались, щоб вони здобували тобі, здоров'я твоїм батькам, і хай все буде якнайкраще. Дякуємо!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!